Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другий рік. На днях будемо збирати вже, обривати яблука. От хочу показати, оце у нас сорт яблуні Сіріус, підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Було тут трошки підмерзання, тому низом, бачимо, нема. І от тут поряд Луна. От просто так хочу показати. По-перше, Луна дрібніша трохи. Ну, видно, видно, що вона дрібніша. Це один нюанс. Другий нюанс. Я з цієї луни не міг цього року навіть нормально живців нарізати. От так покажу. Бачите, борошниста, ну прям калічить її по чорному. І це вже третій рік. Тобто від борошнистої її треба спасати. Парша, да, парша її не лупить, але борошниста, ну що є, то є. А оце Сіріус. Десь чуть-чуть на якомусь кінчику може случайно от борошниста прос-, проскочити. От бачите, от тут проскочила. І тут проскочила чуть-чуть. А так в цілому краса. Ніякої борошнистої, нічого, яблука крупніші. Тому от набагато-набагато краще. О, десь вони розміром тут двісті грам, цього року більше не буде. Цього року всі яблука попідмерзали. Там тільки Богемія Голд там може бути двісті п'ятдесят, там до триста максимум. А так все. От. А Луна, Луна взагалі цього року здрібнішала дуже сильно. Дуже сильно стресанула. Плюс на червонолистих підщепах, бачите, червоний бочок, червоний загарчик появляється. Оці крапочки, о, результати підмерзання. А вже хтось їх дзьобає. От. Нема сенсу цього року яблуками займатися, ціна ніяка. На сік по гривні п'ятдесят. Не цікаво взагалі. Взагалі. От. І як бачите, от Сіріус і живці нормальні дав. От, прирости прекрасні, все, а Луна тільки починає рости. Хапа, єсть борошниста. Хаба, єсть борошниста. Хаба, єсть борошниста. І отак приходиш, вроді дерево є, вроді дерево велике, високе, а реально взяти на окуліровку нема що. От, будь ласка, о, бачите. Отак от борошниста. Ж такий самий Honeycrisp є. Теж живців, в-, ніби дерево є, ніби все нормально, а, а живців не візьмеш. Отак. Так що, якщо би я обирав щось з цих двох сортів, я би все-таки приглядався до Сіріуса. От. Або просто, знаєте, що треба чуть частіше кропити, щоб не, не зловити борошнистої. От. А Сіріус є Сіріус. Ну, що тут скажеш? Сіріус, Опал, Богемія Голд. Оце красота.